Олег Ляшко, Радикальна партія. Дякуємо, пане міністре, що ви прийшли до парламенту прозвітувати про результати переговорів. Але я переконаний, що суспільство на цій трибуні хотіло б бачити Президента Порошенка для того, щоб він поінформував українське суспільство про результати переговорів. У мене до вас два конкретних запитання. Чому влада обманює українське суспільство? Коли голосували зміни до Конституції, розказували, що ніякого особливого статусу для Донбасу немає. другого жовтня німецький канцлер Меркель заявила про те, що домовились про особливий статус для Донбасу в Конституції. Прошу підтвердити, є чи немає, і про що домовились щодо особливого статусу для Донбасу. Друге. Я хочу, щоб ви зараз на всю країну, всьому українському суспільству підтвердили про те, що жодних виборів на Донбасі, поки не будуть виведені звідти російські окупаційні війська і не перекрито кордон, жодних виборів не буде – раз. І друге. Ніякої амністії вбивцям українських патріотів, українських військовослужбовців.